На мільйон відсотків я впевнена в своєму постачальнику ікри. Мій постачальник працює із рибним господарством уже сьомий рік. Розумієте, який це рівень? Тобто настільки у них вже довірительні відносини і настільки якісна продукція, що мій постачальник не змінює рибне господарство уже протягом 7 років. Задумайтеся над цим. По-друге, мій постачальник вийшла на мене самостійно. Я купила у неї ікру як просто покупець, от так як ви у мене купуєте. Вона мені запропонувала, хоч реалізовувати, хочу, звісно. <laughs> Мені ікра сподобалася, вона смачна, це справжня ікра, це з рибного господарства на території Одещини. Тому, якщо ви бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. І Солнышко Юля продає тільки якісну продукцію, перевірену на собі. Я їм, мої всі рідні їдять, рідні постачальника всі, понімаєте? Настільки справжній продукт. Пишіть в